Представляємо підручник «Здоров'я, безпека та добробут» для учнів 8 класу нової української школи. Результат співпраці професійної команди, яка поєднала багаторічний досвід, сучасні підходи до навчання та інноваційні рішення. Над підручником працювали Олена Шиян, Василь Дяків, Алевтина Седоченко, Ольга Тагліна. Підручник створений на основі модельної навчальної програми «Здоров'я, безпека та добробут. 7-9 класи. Інтегрований курс». Автори: Шиян Олена, Дяків Василь, Седоченко Алевтина, Страшко Станіслав. І логічно продовжує лінійку попередніх підручників, написаних для 5-7 класів. Зміст програми інтегрованого курсу у 8 класі присвячено соціальним аспектам добробуту, умінню вчитися, безпеці, здоров'ю, підприємливості в часи невизначеності. Підручник містить 5 модулів, які забезпечують реалізацію мети соціальної і здоров'язбережувальної освітньої галузі, а саме: добробут особистий і суспільний, безпека в соціумі, безпека – чинник добробуту, навчання впродовж життя, здоров'я, підтримка та збереження складових здоров'я, підприємливість, етична поведінка. Відповідність інформаційного наповнення реаліям сьогодення гарантує актуальність тем і завдань, що відповідають сучасним викликам і потребам учнівства. Інтеграція сприяє формуванню цілісного сприйняття безпеки, здоров'я та добробуту у щоденному житті. Сучасні приклади, кейси та завдання, які учні та учениці можуть застосовувати в реальних ситуаціях. Глобальний контекст – формування цілісної картини та розуміння взаємозв'язків у світі. Підручник допомагає учнівству бути підготовленими до реальних ситуацій та прийняття важливих рішень. Наш підручник створено з урахуванням сучасних трендів у дизайні. Тому він має лаконічний сучасний вигляд, що робить навчання приємним і зручним завдяки естетичному оформленню та чітко структурованому тексту. Зручна структура, чітка навігація та логічна подача матеріалу, яскраві ілюстрації для кращого сприйняття і зацікавлення учнівства, QR-коди, інтеграція з інтерактивними матеріалами. Сторінки підручника демонструють баланс між візуальною привабливістю та функціональністю, полегшуючи освітній процес. У підручнику реалізовано діяльнісний підхід, що передбачає активну участь учнів та учениць у процесі навчання, уроки-практикуми, інтерактивні заняття, що дозволяють восьмикласницям та восьмикласникам застосовувати теоретичні знання на практиці через реальні кейси та ситуації.
У кожному параграфі підручника «Здоров'я, безпека та добробут» вчителі, учні та учениці знайдуть завдання, що сприяють розвитку ключових компетентностей нової української школи та наскрізних вмінь, зокрема, висловлювати власну думку, критично оцінювати роботу, застосовувати знання з різних дисциплін. Учитимуться інтерпретувати дані, працювати з графіками та обчисленнями в життєвих ситуаціях, адаптуватися до змін, шукати рішення. В учнів та учениць формуватиметься активна життєва позиція. Під час моделювання ситуації вчитися взаємодіяти, брати відповідальність, розбиратися у бюджетуванні, плануванні витрат та ухваленні фінансових рішень. Підручник містить систему умовних позначень, що забезпечить швидкий пошук інформації та полегшить орієнтування в матеріалі. Так, у довідках призначено надати додаткові відомості для глибшого розуміння матеріалу. У рубриці «Лайфхак» наведено практичні поради, що можна виконати одразу на уроці та збагатити свій арсенал технік самозарадності. За допомогою словника пояснити новий термін чи поняття. Не оминайте рубрику «Важливо», адже нею ми хотіли звернути увагу учнівства на ті моменти, які варто не лише запам'ятати, а й використовувати у повсякденному житті. Вагомим здобутком підручника є рубрика «Українознавча мозаїка», оскільки через цікаві факти, приклади та історії життя українців формує національну ідентичність і гордість за свою країну. Ілюстрації та фотографії підсилюють навчальний матеріал та викликають інтерес. Інфографіка, схеми, таблиці, діаграми та інші зразки спрощує сприйняття складних даних та показує зв'язки між поняттями, допомагає структурувати інформацію та формувати цілісне розуміння теми, забезпечує зручне порівняння фактів і понять, алгоритми дій, сприяють логічному мисленню та розумінню послідовності дій у життєвих ситуаціях. Такі підходи забезпечують ефективне навчання для учнівства з різними стилями сприйняття інформації. Варіативність завдань для самостійного опрацювання дозволяє учням та ученицям обирати завдання згідно зі своїми можливостями та інтересами, що сприяє глибшому засвоєнню знань. Так, наприклад, вчитель може обирати до виконання з учнями та ученицями ті завдання, які вважає найбільш актуальними для підліткового колективу. А в домашньому завданні діти можуть самостійно обирати той варіант, який персонально їм найбільше до душі. Інтерактивні матеріали. Скориставшись QR-кодами, можна отримати додаткові ресурси, відео та мати змогу виконувати інтерактивні вправи онлайн.
Кожен модуль завершується словником-довідником, що дає можливість актуалізовувати здобуті знання, знаходити необхідні терміни та пояснення, полегшуючи процес засвоєння складних понять, формуючи грамотність. Незмінним в сучасному світі технологій є інтерактивний електронний додаток до підручника. Він містить інтерактивні вправи, довідкові матеріали, навчальні відео та анімації. Інтерактивні вправи досить зручно використовувати для формувального оцінювання під час уроків, оскільки вони охоплюють різні форми завдань, такі як тестові завдання з однією чи кількома правильними відповідями на встановлення відповідностей. Є й завдання на доповнення речень пропущеними словами, складання фраз із набору слів, доповнення схем, визначення правильності наведених тверджень. Також цікавими будуть до виконання різні форми кросвордів, складання пазлів. Помічними стануть навчальні відео та анімації, а також посилання на корисні ресурси. Тож підручник інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» для 8 класу формує життєво важливі компетентності, забезпечує актуальний, цікавий і практичний матеріал, відповідає сучасним освітнім стандартам. Це надійний помічник для всіх учасників та учасниць освітнього процесу нової української школи. Зробіть навчання ефективним, інтерактивним і захопливим разом з підручником «Здоров'я, безпека та добробут» авторського колективу Олени Шиян, Василя Дяківа, Алевтини Седоченко, Ольги Тагліної.